Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі ось такий от автомобіль. Це не Mazda Miata, це Mazda сто двадцять один. Привіт із дев'яностих. І ось у нас е, отака тут ситуація. Лінзи вирішили не ставити, машина стара, якби е, сенсу дуже багато грошей немає сюди всипати. Е, в принципі, людина їздить не дуже багато по ночам. <clears throat> Плюс тут у нас ще одне скло пластмасове, воно в такому стані, що тут реально ну, нічого не зрозуміло. Теж буду шкурити, полірувати, клеїти плівку. Тут це скляне у нас скло, буду клеїти просто плівку. Ну, звісно, все перемию. Тобто, знову, як і в минулому відео про Renault Espace, якщо ви не бачили, ось тут ссылочка з'явиться, подивіться. Там у нас вийшли результати не дуже цікаві. Хочу спробувати відновити рефлекторні фари. Подивимось, що з цього вийде. Тому що, в принципі, якщо рефлектор живий, то вони повинні світити досить непогано. Ось такі у нас тут фари. Чимось нагадують ем ікс п'ять. Такий круглий дизайн. Ні коректора, якби тут, звісно, нічого немає. Але тут ось такі відбивачі під аж четверту лампу. Тобто я запропонував власнику авто відновити відбивачі, тобто я подивився через фару, що вони вигорівші. Тобто, в принципі, потужні лампи, ну я так розраховую, от, наприклад, декери буду ставити сюди сорок п'ять ват, уже перевіряв їх багато разів. Тобто, в принципі, ось такий варіант спробуємо зробити. Так, тим часом, поки відбивачі реставруються, зайнявся корпусами, їх трошки там повимивав, повичищав, проложив новий герметик, старий герметик зі скла повбирав. І от бачите, оце у нас скло пластик, яке було жовте-жовте, а це у нас скло скляне. Залишилось діждатись відбивачів, зберемо і подивимось, що вийде на виході. Так, на кінець приїхали відбивачі, підзібрав їх. Ну, ось так виглядають вони тепер. Набагато краще, ніж були. Тобто напилення все зроблено якісно. Все, вклею скло і вставляю спочатку галогенку, а потім лед лампу і подивимося, буде який у нас результат.
Так, завершальний етап нашого відео — це зробимо заміри. Спочатку я вставлю ось таку галогенову лампу Osram NightBraker плюс сто п'ятдесят, мабуть. Бачите, навіть на колбі написано NightBraker. Тобто це плюсові лампи, вони реально яскравіші, ніж звичайні стандартні, наприклад, Osram, приблизно на тридцять-п'ятдесят відсотків. Тобто я став аж сьомі лампи, такі там на гольфи всякі. От, тобто реально прибавка є. Так, вставляю, наприклад, зараз в ліву фару ось цю лампочку, міряємо. Далі вставляю Decker сорок п'ять ват. Так, вставив лампу. Ну, ось фара стоїть на краю стола, в принципі. Е, напруга у нас чотирнадцять вісімдесят чотири. Е, живлення я взяв ось з цього роз'єму, тобто йде не через цей блочок. Е, ну, ось таке у нас світло, в принципі, стандартне воно для галогена. Так, і міряємо от люксметром. Все як звичайно, поміряємо, яка у нас яскравість вийшла. Так, ну от стандартний галогенчик. В піку у нас, ну це не стандартний галогенчик, це плюсова лампа. Е, от три тисячі люксів у нас дає. Але, якби, як бачите, ширини, як на лінзах, тут немає. Ну, в принципі, яскравість тут непогана. три тисячі люксів от у нас видає галоген. Ну, світло, ось бачите, воно ось з плямами достатніми. Якщо зменшити експозицію, то ось так це виглядає. Тобто у нас ось тут темно, в принципі, тут нормально. Це у нас скляна фара. Це у нас скляна фара, а оце буде у нас, ну, полікарбонатна. Тобто якраз порівняємо. Ця у нас видала там три тисячі з копійками. Подивимось, скільки ця видасть, але спочатку ми в неї вставимо лед-лампи. Так, встановив лампу Decker. Ось так лампа встала. Вона провернута максимально по годинниковій стрілці, тобто провод у нас далі не можна його провернути. Тобто трошки-трошки ще проситься лампа, щоб строго вертикально. Але я думаю, в цілому це сильно вже там не так вплине, там якісь долі світла. Так, ну от фокусую світло, ось так ставлю фару, як вона була у нас. Ну, в принципі, світло, ну, яскраве, яскравіше набагато стало.
Ось так воно у нас світить. Ось так експозицію змінив, щоб можна було порівняти. Так. Лампа на холодну, тобто після прогріву вона трошки може зменшити яскравість. Ну от сім тисяч люксів у нас максимум. Тобто реально, ну, це дуже непогане світло для рефлекторної оптики. Да, у нас трошки вище ес те ге тут є засвіти, там триста люксів, там чотириста люксів. Але в цілому ес те ге якби є у нас, вона така розмазана трошки. Ось тут двісті люксів. Але, в принципі, все допустимо. Тобто я вже раніше робив тести там на а, туксоновській фарі аш чотири. Там є окремий в мене плейліст по аш чотири лампам. Оце відео теж туди, мабуть, піде. Так, ну ось так у нас світить скляна фара. І видала вона сім тисяч люксів. Давайте зараз е, вставлю лампу галогенку от в пластикову фару, і поміряємо її, і вставимо далі знову цю лампочку. Так, ось таке у нас вийшло світло. Але мені фари ці привезли. І от бачите, як виявилось, вона з англічанки чи з японця. Хрін його знає. Да, ладно, такий прикольчик, звісно, не дуже приємний. Тому що буде підсліплювати. Так, ну, що у нас тут вийшло? Вийшло у нас дві тисячі п'ятсот. Тобто, в принципі, на п'ятсот люксів гірше, ніж скляна фара у нас вийшла. Ніж на скляній фарі у нас світло. От. І давайте вставимо тепер світлодіодну лампу. От засвітка. От бачите, на галогені у нас приблизно сто п'ятдесят, там двісті люксів. Ну, буває, звісно, і менше, але от двісті люксів десь у нас засвітки. Так, встановив лампу Decker. Теж проводом вниз, в принципі, стало воно все нормально. Ось так. І подивимось, що у нас зі світлом. Досить яскраво. Але мені здається, тут трошки засвіти побільші. Зараз будемо міряти. От. Приблизно тут п'ять з копійками, шість.
Ну, от шість тисяч люксів. Тобто пропорційно. Тобто у нас і е, на галогені слабіше, ніж в скляній фарі. І от на лед лампочці теж у нас менше. Так, ну вийшло у нас п'ять з половиною. Тобто реально світло у нас покращилось майже в три рази в порівнянні з галогенкою плюсовою. Нагадую, тому що на стандартних ще буде менше на галогені. Але у нас отакий вийшов прикол, що виявляється, що фара у нас з японця. Ну, придеться нижче відрегульовувати цю фару. В принципі, сходинка тут не, не отака, що йде в небо, а тобто вона має якусь ес те ге у нас зліва. Тобто, якщо опустити фари, ну, понижче, то в принципі у нас оця лінія, вона горизонтальна. Тобто ще було б страшніше, якщо б вона ось як взагалі H чотири, отак от іде вверх. Тобто там при будь-яких регулюваннях світити буде, сліпити зустрічну, зустрічний транспорт. Тут якби трошки в цьому плані полегше. Так, ну ось такий вийшов у нас відос по відновленню ось цих фар Mazda сто двадцять один. Якщо було корисне відео, підписуйтесь на мій канал, ставте палець догори, до нових відео. Всім пока!
You won't ever change your ways, doing what you like. Well, I'm no one's fool.